Я, наприклад, Южний вибрала з того приводу, що тут є море. А працювати я можу в будь-якому місці на землі.
С пониманием. Война идет.
Як ви думаєте, що треба зробити, щоб відкрити їх?
А вы ничего не сделаете. У нас нет волнореза. Море заминировано.
Я не знаю, сколько люди еще выдержат при закрытых пляжах без купаться в море. Очень тяжело переносить, смотря просто на него.
Я думаю, треба весь берег провірити від мін, а потім розрішення дадуть вищі органи, які провірять пляж, чи можна купатися.
Але спасаємось басейнами та іноді ставком і лиманом.
Пляж у нас відкриють тільки тоді, коли на то буде наказ командування військового угрупування.
З однієї сторони, здається, правильне рішення, тому що я повністю піддержую думку про те, що потрібно для початку оснастити його гучномовцем, по-перше, якимось, можливо, мінімальним укриттям, тобто, щоб була якась безпека. А з другого боку, думаю, хотілося б, звісно, вже покупатись на морі, щоб не їхати в Одесу, але вже як є, вже як вирішить влада, так.
А ви їздите на якісь інші пляжі купатись?
Особисто я на зараз ні. Ну, але спасаємось басейнами та іноді ставком і лиманом. Лиману мені вдосталь вистачає.
Як ви думаєте, чому досі не зробили от все, щоб відкрити пляж?
Ой, я навіть не знаю. Можливо, тому що або не вистачає коштів, не вистачає, або не вистачає бажання це зробити. Можливо, потрібно якусь петицію, не знаю, чи є вона зараз, чи немає. Можливо, влада хоче почути більшість громадян, але не знаю. Це поки що мої такі догадки.
Ви ставитесь до того, що в Южному закритий пляж?
Ну, якщо б був відкритий, було б дуже добре. А так нікуди сходити. Ми з чоловіком їдемо аж в Коблево, щоб навіть дитину там іскупати. Але було б краще, якщо б він відчинився, але я так розумію, це не дуже небезпечно, тому що у нас таке становище, що може в будь-який момент приплисти міна чи що-небудь. Тому не знаю, поки що пускай буде так, зачинено.
А як ви думаєте, чому в Южному він зачинений, а в інших населених пунктах повідкривали?
Ну, за інші населені пункти я не знаю. Знаю, що в Одесі є якась переплава чи сітку натягнули, що В будь-які моменти воно може просто зупинити якийсь наступ. А в Южному у нас відкрите море, і тому воно може бути звідки і перекрити якось, це, я думаю, неможливо. Хоча, може, якось і можливо, не знаю. Ну, було б добре, якщо б якось там перекрили, так, буйки поставили. Було б чудово, було б прекрасно <laughs> сходити на море сюди, а не їздити кудись. Бо дуже, знаєте, дуже, як це сказати, обідно, тому що живеш біля моря і не можеш сходити на море.
Дуже негативно.
Чому?
Тому що багато з нас тут живуть свідомо. Южне молоде, молоде місто, і ми сюди приїжджали вже багато людей дорослими вибирали тут жити. Я, наприклад, Южне вибрала з того приводу, що тут є море. А працювати я можу в будь-якому місці на землі. Тому мені дуже шкода, що у нас закриті пляжі.
А як ви думаєте, чому?
Чому закриті? Тому що є небезпека.
Як ви думаєте, з цим можна щось зробити? Чому в інших населених пунктах відкрили, а у нас ні?
Так, я думаю, що можна зробити багато чого, було б бажання.
Наприклад.
Наприклад, завтра я їду в Фонтанку на пляж з внуком відпочивати.
Угу. Зараз ви їздите в інші населені пункти, так? А як часто вдається їздити?
Не часто.
Хотілося б частіше.
Хотілося б щодня.
Ну, війна на вулиці, наверное.
Ну да, само.
Зачем він надо? Це скупчення людей, я думаю, ні к чому сейчас.
Да.
А як ви думаєте, чому в інших населених пунктах відкрили пляжі?
Щоб якась копійка була, щоб люди хочуть заробити. Ну, а кожен вже думає на своє розсуждення, йти туди чи ні.
А як ви думаєте, що має статися, щоб пляжі знову відкрили?
Щоб закончилась війна.
Да. Це саме найголовніше.
Да.
Тобто до завершення війни пляжі краще не відкривати, правильно?
Думаємо так, да.
С пониманием. Война идет.
А як ви думаєте, що треба зробити, щоб відкрити їх?
А вы ничего не сделаете. У нас нет волнореза. Море заминировано.
Погано.
Чому?
<laughs> Потому что он должен быть открытый. В Одессе открытый, а в Южном почему?
А як ви думаєте, що треба зробити, щоб відкрити його?
Я, честно говоря, не знаю. Это надо к руководству нашего города обратиться, я так думаю.
Чи їздите ви на пляжі кудись в інші населені пункти?
Ну, на лиман Коблево.
Угу.
Все, больше нет.
Ужасно.
Чому?
Вы знаете, вот сейчас вот света нет. Возможно, я сейчас пошла бы хотя бы помочить ноги. Да и вообще, вода – это позитив.
А як ви думаєте, чому?
Негатива, а негатива у нас хватает.
Як ви думаєте, чому він закритий?
Но говорят же, что там заминировано <laughs> до сих пор.
А що треба зробити, щоб його відкрити у нас, тому що в деяких інших населених пунктах він відкритий?
Да, слышала, знаю, видела. Ну, наверное, сначала разминировать, если это так. Да? Я думаю, что со мной согласятся все. Не многие, а все. И это будет первый шаг к окончанию войны.
Чи їздите ви кудись?
И будет наша победа.
Чи їздите ви кудись в інші міста на пляжі?
Вы знаете, у меня столько работы, что у меня просто нет на это время. Но сюда бы я ходила.
Скажу вам правду, честно, откровенно. Пляжи в Южном очень срочно надо открыть, потому что я не знаю, сколько люди еще выдержат при закрытых пляжах без купаться в море. Очень тяжело переносить, смотря просто на него. Ближайшее село Ставок. Больше как бы нет. То аж даже в Одессу. А в Южном намного уютнее, мне кажется, и комфортнее.
Плохо, купаться негде, вообще плохо отношусь.
Добре. Як ви думаєте, чому він тут закритий, хоча в деяких інших населених пунктах відкритий?
Не знаю, вроде говорили, что он заминированный и как бы его не чистили сколько времени. Наверное, из-за этого.
Як ви думаєте, що можна зробити?
Почистить и открыть.
Як вам здається, це було б просто зробити, якби захотіли, чи це справді потребує грошей, часу і справді зараз не на часі відкривати пляж?
Не, ну я думаю, тут, конечно, нужно выделить денег, но я думаю, это можно сделать.
Чи їздите ви в якісь інші населені пункти на пляж?
Не-не-не.
Чому?
Так как-то не хочется сильно.
Але якби тут був відкритий.
Если б тут был, то да.
Плохо.
Чому?
Потому что не покупаться. Мы вообще отсюда, мы не местные, и как бы, ну, вообще с 22 года сюда приезжие, говорит, а приезжали сюда еще, когда было море открытое, говорит, было как-то приятно, а сейчас некомфортно.
Угу. Як ви думаєте, чому він закритий?
Ну, потому что заминирован.
А чому в інших населених пунктах змогли відкрити, а в нас ні?
Это, наверное, все на верхнем, то есть на, как бы, на уровне парламента нашего кого-то мы, нашего Белого дома.
Так, добре. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб пляж відкрили?
Разминировать, проверить его, а потом его почистить, в порядок еще привести.
Чи їздите ви кудись в інші населені пункти на пляж?
В Одессу. Городок Одесса, Фонтанка. И в море купаемся. Либо, получается, если на лиман.
На лиман.
Вообще отрицательно.
Привыкли отдыхать, выходить к морю, купаться, загорать, оздоравливать детей. А сейчас вот не имеем такой возможности.
Як ви думаєте, що треба зробити, щоб він відкрився?
Но прежде всего безопасность. Насколько там это будет сделано, чтобы мы не боялись, что вдруг что-то такое случится. Я думаю, когда уже обезопасят его полностью, тогда и люди, и к нам будут гости приезжать, и мы будем ходить на пляж, загорать и купаться.
Чи їздите ви на пляж в якісь інші населені пункти, де він відкритий?
В Коблево были вот совсем недавно. И на лиман сюда, не доезжая Коблева. А вообще собираемся, ну собираемся в Карпаты. Там как таковых пляжей нет, но бассейн загорать, купаться будем в бассейне.
Хотілося, щоб був відкритий, бо дітки ростуть, внуки. Хочеться, щоб вони загорали, набиралися здоров'ячка.
Не тільки в цьому році, але і як попередні роки теж у нас був закритий пляж. Ну, на то декілька причин. По-перше, в лютому місяці було засідання Української загальної комісії з надзвичайних обставин, на якої було прийнято рішення взагалі по Україні заборонити відкриття місць для купання та місць відпочинку на воді. Але ж в березні місяці розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації було надано розпорядження про обстеження міст, де возможно буде організувати ці місця. От, але за виконанням декількох вимог. Зокрема, як для нашої місцевості, вимоги такі, що обов'язково повинні бути волноломи, обов'язково повинні бути пірси, обов'язково повинні там були укриття на пляжі і обов'язково повинна була натягнута сітка між волноломами для попадання мін. Але ж командування військового угрупування Одеського регіону у нас пляж закрит взагалі, огорожа і заміновано. Тому в нас, крім того, що не виконується декілька обов'язкових умов, у нас взагалі заборона на використання пляжів. Це було підтверджено комісією з районної адміністрації, а також окремо приїжджали представники ДСНС, які підтвердили, да, дійсно в місті Южному пляжі відкривати заборонено.
За яких умов і коли ми можемо очікувати, що пляж все ж відкриють?
Ну, пляж у нас відкриють тільки тоді, коли на то буде наказ командування військового угрупування.